двадцять четверте липня. Це в нас хурма Дар Софіївки. Можна сказати, один з найкращих сортів хурми. Загрузка в нього просто неймовірна. В інших сортах трошки через спеку завязі обсипались, а тут все тримається повністю. Ось така у нас загрузка, кожна гілочка. Але є, є і проблеми, пов'язані з такою загрузкою. Плоди набрали ще тільки десь четверту частину свого об'єму, а гілки вже ламаються. Ось така велика гілка. Ось оце все, це все обламалося вже на такій стадії. Тобто, хто висаджує цей сорт хурми, треба бути готовим вчасно підв'язувати, робити такі опори і так далі, тому що все, все поламається. Чим я зараз займуся.